Підбираємо олівчики на всі випадки життя. Набори зі звичайними грифельними олівцями, які мають свою товщину та ступінь м'якості. Набір простих олівців Марко дванадцять штук. Набір Марко Хрома в металевому чохлі шість штук. Дещо незвичне – це неонові олівці Марко, які підходять для будь-якого типу паперу, та олівці з металевим відблиском від Марко Хрома. Вони точно зможуть зробити акцент. Олівці кольорові Марко Хрома Манга в металевому пеналі. Це двадцять чотири пастельних кольори. Їх грифель дуже м'який, він не кришиться при малюванні та не залишає чітких слідів на папері. Олівці Марко Хрома в металевому чохлі мають тридцять шість насичених кольорів. Кожен колір має свою нумерацію згідно кольоровій палітрі Марко. Акварельні олівці Марко Рафайн. Вони підійдуть під любий вид паперу, але краще використовувати акварельний, оскільки їх потім можна розмити вологим пензликом. Звичайні кольорові олівці Марко Рафайн. Це, так би мовити, база для художників. Найбільша кількість наборів – набори по дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім та сімдесят два кольори.